i Чому все так? багатьох моїх однокласниць вже є власне авто, літаються відпочивати за кордон по декілька разів на рік. Я вже мовчу про щоденні ресторани, салони краси та кафе. Нам напевно не пощастило. Сидимо і жуємо ось це, коли вже все зміниться на краще. Я навіть у вільний від навчання час взяла додатковий підробіток. Але хіба ти грошей вистачить на краще життя? Навіть відкласти нічого не виходить. Все з того, що не народились багатій родині, але я все одно вірю, що в майбутньому ми прорвемося. Твої слова та Богу в ухо. Так, що? Я недалеко, вже йду. Що там у тебе? Мама дзвонила, треба вдома допомогти, а потім в магазин збігати. Ну ти знаєш, якось зустрінулася. А мені подобається. Я теж це іноді їм. І іноді може дуже смачити. А хто ви? Виконавець бажань. Випадковий чарівник. Ось, наприклад, чого б ти зараз хотіла? Що би я зараз хотіла, грошей багато, а то моє життя таке нецікаве. А ти вважаєш, що гроші вирішать усі твої проблеми? Так, звісно. Що за питання? Та грошей ж не проблема. Грошей багато. На тримай. Спочатку в автосалон, а потім... Що? Яка програма на сьогодні? Ресторан чи по магазинам пройдемося? Мені сьогодні батьки грошей підкинули. Я бачила, недалеко відкрили новий торговий центр. Ми там ще не були. А у мене новий залицяльник. Треба новий прикид купити. Він у мене такий красень, такий весь модний, добре одягнутий. Цим хлопцям не можна вірити. Вони спочатку з тобою, потім з іншою. Вони якісь несерйозні. А ти хоч питала у нього? Чи є у нього квартира, машина, статус? Трухін якимось звичайним виявиться? З нудьги помреш. Він те, що треба, ви не розумієте. Стоп, дивіться. Не вірю своїм очам. Це що, влада? не може бути. Все те, що в лотерею виграла. Посудомийки стільки не зробляють. Розповідай. Мені не дали шанс, і я скористалася. Круто! Тепер ти одна з нас здивувала, так здивувала. Добре, я запізнююся. Повечаємо десь увечері. Я зателефоную. Треба допомога. Яка крута тачка. І лук теж норм. Та ти в тренді. Нарешті ти не звернув на мене увагу. Але чому ти раніше до мене не підходив? Я просто... як тобі сказати? Я дуже соромився. Ти ж така гарна. Гарна? Серйозно, я не чекав на твого дзвінка, але коли ти сказала, що чекаєш на авто? Так, може тепер є машини, квартира, Це взагалі все. Може прокотимося, а? Завжди мріяв. Ти тепер така крута. Знаєш, що? Ось, тримай гроші, купи собі щось айфон чи нові речі, а я тобі ввечері зателефоную. Привіт, на ну, що будемо замовляти? Знаєш, ми прийшли тільки на хвилинку, термінова справа. Разумієш? Треба викупити путівку на Мальдіву з агентства. Тисяч двадцять не вистачає. Позичиш. Ну, Якщо треба. Ось врятувала. Завтра по разом. І те, та довідаємо. Ти тепер на висоті, а це ж для тебе не гроші. Пам'ятаєш, ми ж подруги. Ти направи все розумієш. Це моя давня подруга. Ми просто заходили до її батька. Він господар кафе. Знаємо, ми таких давніх подруг. Ми дружимо і нічого зайвого. Випадково зустрілися і. Та ні, дивись ти так. Тому ми сходимо сьогодні кудись. Куди ти мене сьогодні повезеш? Не зрозуміла. Вона мені сьогодні обіцяла зателефонувати. У нас вечеря разом. Ти не образишся? Правда, про тебе понору казали. Не ну, звертай на неї уваги. Прощавай. Послухай мене, я не можу зателефонувати, бо в мене немає грошей поповнити рахунок. В мене таке лихо. неї грошей отримувати. Треба ще щось придумати. Щодо мого нового ви мали рацію. Слухай завжди нас. Ми поганому не порадимо. Послухай мене одну хвилину і все. Я слухаю. Моя сім'я потрапила на аферу. Прийшов папір, нас виселяють. Щоб врятувати ситуацію, треба внести заставу. Алло. Мені потрібні гроші. Ви борг будете повертати? Вибач, ми все витратили. У нас зараз тимчасове фінансове труднощі. Зателефонуй пізніше. Адже ти можеш зашикати? У нас зараз запис в селом красивий. Грошей немає. Вибач, не можу допомогти. Гаразд, як не будь щось придумаю, ти вибач за занепокоєння. Ну що, допомогли тобі гроші? Ні. Всі потрібні тільки вони, а я не потрібна нікому. А ти змогла би віддати усе на порятунок подруги? Що все вирішилося? Вау, я щаслива! Що ж ти погано виглядаєш. А де твоє авто? А більше нічого немає. Підемо, вона тебе не варта.